Вітаю глядачів програми «Здоров'я». Найближчі півгодини порушимо важливі питання жіночої краси, жіночого здоров'я, а відтак і жіночого щастя. Здорова жінка – то здорова нація. І як багато поклали на наші плечі завдань, але ж і наша найголовніша і найцінніша, мабуть, місія – то дарувати нове життя. Для цього треба мати міцне здоров'я, яке буде передаватися, успадковуватиметься через покоління у покоління, і відтак буде ціла здорова нація. Але, на жаль, сьогодні невтішна статистика говорить про те, що шістдесят відсотків жінок репродуктивного віку мають різні гінекологічні захворювання. Топ п'ять серед них – це порушення менструального циклу, це ерозія шийки матки, кіста, міома, запальні та інфекційні захворювання, що передаються статевим шляхом. І поговорити про всі ці проблеми, про те, як вирішити ці питання і бути здоровою, щасливою жінку, жінкою. Сьогодні ми запросили Світлану Іванченко, лікаря-акушера-гінеколога, завідувачку жіночої консультації пологового будинку номер три. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю вас, Катя.
Тож, чому така невтішна статистика? шістдесят відсотків – це ну, навіть не половина, це більше. І жінки мають захворювання різні. Відтак ми нещасливі виходить, якщо не маємо здоров'я жіночого.
Ну, я думаю, про статистику ми можемо з вами подискутувати, тому що шістдесят відсотків, можна сказати, це погано і добре. Погано, тому що да, ми виявляємо захворювання, і це невтішна статистика. І шістдесят відсотків це те, що ми можемо цих жінок пролікувати, і вони будуть здорові. Тобто виявлення захворювання на високому рівні. Якщо раніше цієї можливості у нас не було технологічної, зараз сучасна медицина, вона крокує до найбільш технологічного діагностики і виявлення захворювань.
Тобто низький відсоток свідчить не про те, що все добре, а про те, що низький рівень виявлення захворювань у жінок виходить, що так.
Так, так. Це не дуже добре, коли низький. От як високий, то у нас є час цих жінок пролікувати, і вони будуть потенційно здорові жінки.
А наскільки взагалі небезпечні ці хвороби для життя жінки і для її репродуктивних функцій?
Якщо зупинитись на переліку тих захворювань, які ви перерахували, є захворювання, які дійсно можуть бути небезпечні. Ну, наприклад, порушення менструального циклу у жінки. За собою цей процес тягне те, що у жінки може бути безпліддя, можуть бути гормональні зсуви в організмі, І це викликає ряд захворювань жіночої статевої системи. Тому, наприклад, те, що ви перерахували, ерозія на сьогоднішній день <clears throat> не відноситься до захворювань, ми з вами поговоримо далі.
Угу. Тобто і захворювання є, скажімо так, патологія,
Так, так. А от більш складне.
більш складне, да? Ускладнення, вірніше, після...
Так, так.
Що ви, ну, перше, що так, я сказала, і ви вже е, сказали про це, що взагалі вважається порушенням менструального циклу?
А, порушення?
Тому що збої у будь-якої жінки є, да? Ми всі це знаємо.
Так, так.
А, і для мене, чесно кажучи, коли я вивчала цю тему, ну, готувала питання, для мене це стало відкриттям деяким. Це то перше йде, що порушення саме циклу. Чому це так важливо і що вважається порушенням? Отак треба, мабуть, почати.
Угу. Ну, якщо ми повернемось до періоду життя жінки, то дівчинка, коли починаються в неї перші менструації, це перший рік від початку першої менструації, то нормальним вважається довжина менструального циклу від двадцяти до п'ятдесяти днів. На протязі чотирьох років, після того, як встановився менструальний цикл у жінки, він варіабельність має від двадцяти одного до тридцяти п'яти днів. Це вважається нормою. У жінок, які йдуть до періоду менопаузи, це може бути за чотири роки до менопаузи, менструальний цикл у жінки може або скоротитись, або подовжитись. Він може бути від двадцяти одного дня до шістдесяти днів. Це вважається нормою.
Навіть шістдесят днів.
Тобто в різні, да, в різні вікові, це не порушення, в різні вікові періоди жінки от такі норми менструального циклу.
Тобто це не є порушенням.
В нормі вважається, якщо у жінки менше вісім менструальних циклів за рік, то це вважається порушенням менструального циклу.
Так, тоді зрозуміло, що ем, з якого віку може жінка зіткнутися з цією проблемою? А це більше вже поважного віку жінки, більше до менопаузи ближче?
Ні, це може бути в різному віковому сенсі жінки.
Які причини можуть бути цьому?
Ну, я б сказала, на сьогоднішній день, так як у нас сучасні жінки, вона і мама, вона і господиня, вона і бізнес-леді, і жінка, яка зараз в такий військовий час допомагає, то наші сучасні жінки, вони живуть в постійному стресі. Це основна причина всіх порушень у жінок. Як тільки жінка відпочине, заспокоїться, то багато жінок, їх не потрібно лікувати. Тобто треба змінити рівень життя трошки. І тоді все вирівняється.
Ну, це навіть така утопічна ідея, щось таке із нереального, ну, принаймні на сьогоднішній день все ж таки.
Так.
Тож, поки маємо стрес, маємо захворювання, виходить так.
Так. Так.
А, як, ну, з якими симптомами до вас звертаються? Чи сама жінка приходить? Ну, як відбувається взагалі цей процес? Чому питаю? Мені хочеться а, спонукати жінок і від вас, як від лікаря, теж почути, що Будь-яке зміни, навіть, ну, якщо це непокоїть жінку, то нехай вона звертається до лікаря, правильно?
Так, так.
Якщо це навіть не є, там, лікар заспокоїть, скаже, все добре, все в нормі, так, цикл в нормі, як да, ви кажете, там періодичність оця, ну, стосовно різних вікових віку.
Так. Да, да, да. Так, так.
Тож з якимось чим звертаються все, все ж таки?
Ну, частіше жінки звертаються, це або довга затримка менструації в них немає, або є в них кровотечі, тобто як порушення йде, це не норма, коли менструальний цикл, менструація у жінки триває більше семи-дев'яти днів, вона має більш інтенсивно йти. Якщо жінка часто змінює гігієнічні засоби на протязі дня, якщо це кожну годину, це не норма, потрібно звернутися до лікаря. Якщо виділення у жінки йдуть зі згустками, якщо це трапляється неодноразово, бувають жінки, вони думають, цей цикл пройшов, наступного не буде.
Наступного буде краще.
Так, якщо це трапляється від циклу до циклу, то, звичайно, потрібно звернутися, бо ми з вами проговорили, що бувають порушення менструальні цикли пов'язані зі стресом, але бувають і гормональні зрушення, які може запідозрити тільки лікар. Тому коли жінка приходить на прийом до лікаря, я завжди питаю, чи веде жінка <laughs> календар менструальний, бо я вам скажу так, це дає більшу для нас клінічно значущу інформацію, що жінки, про порушення циклу, ніж обстеження, можна просто клінічно поставити діагноз порушення.
Навіть за календарем.
Да, навіть за календарем. Зараз сучасні телефони, девайси це дозволяють, не треба мати якусь там папірець, бумажечку, а все зараз сучасна у нас інновації, диджиталізація дає нам таку змогу.
Щоб простіше це було робити, щоб не забувати про це нагадування.
Так, так. Ну, багато жінок приходять, вони не пам'ятають, коли у них був перший або останній день менструації.
Угу.
Для лікаря важливо, ми завжди питаємо на прийомі, коли була остання менструація. Як це порахувати? Багато жінок не знають. Якщо це перший день кров'янистих виділень, це перший день менструального циклу жінки. І від цього ми вже рахуємо, з якого дня почалися зрушення, якщо це порушення циклу. На сьогоднішній день багато жінок звертаються з цією проблемою і виявляється багато ендокринної патології також, тому що ми обстежуємо жінок на гормони. Дуже часто причиною порушень бувають захворювання щитовидної залози.
Тобто все в організмі виходить взаємопов'язано.
Так, так. Буває підвищення рівень пролактину. Він теж може бути на фоні стресу і на фоні зрушень, які є в щитовидній залозі. Це основні такі фактори, які впливають на порушення менструального циклу.
А як відбувається діагностування? Це жінка приходить, ви опитуєте, якісь аналізи треба здавати?
Да. Ну, як правило, як правило, ми ведемо бесіду з жінкою, ну, так я веду прийом, оглядаю жінку І при огляді можна виявити або якісь утворення, наприклад, кісти бувають у жінок.
УЗІ, можливо?
Ну, звичайно, ми скеровуємо саме доступний метод обстеження всіх жінок на сьогодні – це ультразвукове дослідження органів малого тазу. Але не завжди цього достатньо, і ми рекомендуємо при порушеннях обстежити гормони. Ну, це вже в кожному індивідуальному випадку немає такого золотого стандарту, що для всіх жінок це буде от оцей стандарт, і він однаковий. В кожному індивідуальному випадку ми рекомендуємо жінки пройти додаткове обстеження. Це може бути і обстеження ультразвукове і щитовидної залози, і молочних залоз, тобто додаткові методи обстеження.
Як довго буде тривати така, таке діагностування? Можливо, ну, ми втрачаємо, скажімо так, час, щоб почати вже лікування?
Ну, я можу сказати так, як у нашому закладі. В нашому закладі на сьогодні всі жінки нашого міста і жінки, які виїхали з тимчасово окупованих територій, можуть пройти ультразвукове обстеження безкоштовно, тому що у нас є договір з Національною службою здоров'я, і жінка, яка має декларацію з сімейним лікарем, у нас ця послуга безкоштовна. Тому це робиться, у нас працює чотири лікари ультразвукової діагностики, і наші жінки, які звертаються, вони проходять дуже швидко, ну, два-три дні, ну, буває, коли там потреба більша у жінок, то може трошки почекати. Ну, це дуже швидко.
Це дуже важлива інформація. Тобто, що треба? Треба звернутися до реєстратури. І ще я наголошую, ви підкреслили, що має декларацію з лікарем.
Так.
А якщо, наприклад, жінка не має, вона внутрішньо переміщена особа, як тут?
Майже всі жінки, внутрішньо переміщені особи, вони навіть в той час, коли не було ще в нас такого лиха, вони заключали декларації з сімейним лікарем. Це поодинокі випадки, і це питання вирішується.
Угу.
Зараз жінка може звернутися до сімейного лікаря в нашому місті. Якщо в неї закінчилась дія декларації, вона може її перезаключити. Це займає, ну, максимум там годину, півгодини. Проблеми зовсім в цьому немає. Ми нікому не відмовляємо.
Головне,
Навіть якщо жінка не має декларації, ми приймаємо жінок і рекомендуємо їм піти потім заключити декларацію, тому наші жінки всі отримують ці послуги.
щоб закрити вже цю тему з порушенням менструального циклу, як лікується, я так розумію, що саме порушення – це як симптом, скажімо так, виявляються різні причини захворювання.
Так. Так.
Як все ж таки проходить потім лікування, діагностування, що відбувається?
Так, якщо ми діагностуємо порушення, які пов'язані з щитовидною залозою, ми завчасно направляємо жінку на консультацію до ендокринолога. Тобто лікує два лікарі, і гінеколог, і ендокринолог.
Угу.
І буває достатньо корекції функції щитовидної залози, і у жінки ці порушення, вони зникають. Не завжди гінеколог лікує <laughs> ці стани.
Але виявити проблему може саме цей лікар.
Тому так, так, так. Бо дуже часто жінка звертається не до гінеколога, наприклад, іде до сімейного лікаря, ну, можливо, часу не вистачає. Тому, коли вже вона приходить до гінеколога, ми вже цим питанням більш глибше займаємось і рекомендуємо пацієнткам прийти до обстеження. Коли це стосується питання, наприклад, підвищення рівня пролактину у жінки на стресі, да, тоді призначає лікар. Це теж все індивідуально, я не можу так сказати шаблонно, що от всім треба там приймати ті чи інші препарати.
Угу. Ну, звичайно, що це за...
Деяким жінкам достатньо призначити просто заспокійливі засоби, і рівень пролактину знижа-, знижується. Деяким жінкам, так, так.
І зникає проблема, виходить.
Деяким жінкам призначають препарати, які знижують рівень пролактину. Це безпосередньо препарати, які для зниження рівня пролактину. Тобто є такі, є ще такі питання, як у жінки, коли підвищується рівень жіночих гормонів естрогенів, високий рівень естрогенів. Ну, це вже до обсліж-, до обстеження цієї жінки йде більш детальне, і лікар вже коригує, іноді призначають гормональні препарати. Ну, це все індивідуально.
Це теж погано, коли підвищується жіночий гормон. Він же ж наче такий головний для жінки.
Так, але є теж такі стани, коли не дуже добре, коли він занадто високий. Все повинно бути в балансі.
Це добре. Жінка в балансі, тоді вона і здорова, і щаслива виходить.
Так, так,
Сказали, що на сьогодні таке, ну, вже не захворювання, да, ерозія шийки матки.
так.
А який вік хвороби? Я так розумію, що раніше, ну, скажімо, там, наприклад, п'ятдесят років тому діагностували е, цю проблему пізніше. Сьогодні це мають жінки там до тридцяти років можуть мати таку проблему, наскільки я розумію. Що сталося і чому це не хвороба? Не захворювання, да, як правильно сказати?
Ем, я... Так, це не захворювання.
Виправте мене.
Так, ерозія на сьогоднішній день це термін такий більш застарілий. Ну, насправді, що таке ерозія?
Угу.
Ерозія, вона може бути спричинена механічно, хімічно або, наприклад, опіки, що викликає е, зрушення на поверхні слизової або на поверхні, наприклад, шкіри. Але справжня ерозія, її дуже рідко ми зустрічаємо. Я хочу пояснити трошки нашим глядачам, що на сьогодні є такий термін ектопія. Що таке ектопія? В нормі у жінки шийка матки вислана двома видами епітелію. Це циліндричний і плоский епітелій. І на сьогодні вчені досі дискутують, якщо ці, ну, є такий стан, коли ці два епітелії вони зустрічаються, називається це межа. В медицині це називається зона трансформації, зона стику, ще так у нас називають.
Так.
І от де, ця, де норма цієї межі, вчені досі не з'ясували. Ми всі з вами різні. Да? Не можна сказати, що стандарт жінки – це Жінка, яка має світле волосся і голубі очі, що це стандарт, або жінка має карі очі і темне волосся, це стандарт.
Нема добре, погано, такого немає тут, таких критеріїв.
Так, так, такого немає. Саме так і у кожної жінки оця межа, вона може бути в різному, на різній зоні шийки матки. Тому що таке ектопія? Якщо більшу частину шийки матки займає циліндричний епітелій, то це є ектопія, ну це не патологія, вона не повинна лікуватись, не повинна припікатись, як це було раніше, що ці всі вважали це ерозії, її треба припікати. На сьогоднішній день цей стан не лікується, це вважається нормою. Але якщо при огляді лікар запідозрив, наприклад, жінки, да, це може бути і дівчинка, які починають раннє статеве життя, запідозрив, що є зміни на шийці матки, от, наприклад, такі як дисплазія шийки матки, це відноситься до передпухлинних захворювань шийки матки. Але воно повинно бути підтвердження, є, робиться аналіз ПАП-тест або цитологічний мазок, або береться з цієї зміненої ділянки біопсії і гістологічне підтвердження. підтвердження. То в цій, в цій ситуації жінка обов'язково підлягає спостереженню і лікуванню. Оце дзвіночок, що тут щось непорядок. А ектопія – це варіант норми на сьогодні.
Тобто жінка приходить до вас без симптоматики, якщо о, при огляді лікар виявляє якісь зміни, тоді вже додаткові там аналізи, діагностування.
Так. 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 Якщо жінці каже лікар, що у вас ерозія, <laughs> то її не триб-, не потрібно лікувати.
Так, а, і вік хвороби, тобто це може і підліткового навіть віку з'являтися.
Це може бути так, у дівчаток, які підлягають огляду гінеколога, у нас працюють, до речі, два дитячих гінеколога, і до них теж звертаються дівчатки-підлітки, є діти, які там починають раннє статеве життя, і при огляді гінекологічному видно зміни на шийці матки. Діагностується це більш точно. У нас в кожному кабінеті є кольпоскоп. Це просто, так сказати, спеціальне таке обладнання з збільшеною оптикою, де можна подивитися зміни на шийці матки.
Це безболісна процедура,
Це безболісна процедура, вона не потребує ніяких там затрат, це все безкоштовно, і кожен лікар у нас це робить.
швидко можна це пройти.
Так, це при огляді прям робиться.
А, тобто з'ясували, що ерозію ми не лікуємо, але все одно звертаємось до лікаря, він вже радить е, за своєю компетентністю, що робити індивідуально для кожної жінки.
Не лікуємо. Так. Так. Так.
А, добре, але от таке серед топ п'ять я назвала міома, міома матки. Що це таке? А, які причини виникнення, які симптоми? Чи може жінка м, зрозуміти, що в неї щось не так? Взагалі жінка може собі сама поставити діагноз? Чи навряд чи?
Ні, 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 не поставить.
Навряд чи? Не поставить ніяк. Тобто тільки лікар.
Так, вона може звернутися зі скаргами, угу. а вже після огляду лікаря і до обстеження можна підтвердити чи спростувати той чи інший діагноз.
Які при міомі можуть бути скарги і як, які причини взагалі її виникнення?
Ну, я хочу наших пацієнтів і глядачів запевнити в тому, що міома – це доброякісна пухлина репродуктивних органів жінки, І майже вона ніколи не перероджується в онкологічний процес, тому тут боятися не треба. Дуже часто буває таке, що жінка живе, вона навіть не знає, що в неї є міома. Це буває, виявляється випадково або при огляді лікаря, або якщо ми жінку скеровуємо на ультразвукове дослідження, бо бувають вузли міоматозні, да, вони бувають маленькі, від зернятка, якого не видно оком, тільки апарат може побачити, до гігантських розмірів, ну це вже, звичайно, великі розміри, які займають малу, малий таз, порожнину малого таза у жінки. Тоді вже ці міоми підлягають оперативному лікуванню. Насправді, коли я починала працювати, то ми дуже часто направляли жінок з міомою на оперативне лікування.
Навіть з маленькою?
Ну, якщо жінка мала там кровотечу, наприклад.
Угу.
Да? На сьогодні, так, на сьогодні, коли у жінки бувають великі міоматозні узли, то е, є покази для оперативного лікування, але на сьогодні ми намагаємося таких жінок вести консервативно.
Да, яка симптоматика, до речі?
Вже ми відходимо від таких інвалідних операцій, я б сказала, так. І ці жінки підлягають обстеженню, лікуванню, корекції гормонального фону. Е, найдоступніший метод діагностики – це ультразвукове дослідження. Огляд гінеколога, ультразвукове дослідження. І є такий метод гістероскопія. Це сучасний метод діагностики, в той час вже він і лікує. У жінок бувають, коли вони звертаються з кровотечами, і ми виявляємо міому матку, буває така міома субмукозна або підслизова. То за допомогою гістероскопа, якщо це невеликі розміри, цей вузол можна видалити, і жінка абсолютно здорова і не потребує великих там хірургічних втручань. Тому на сьогодні це хвороба, я вважаю, що ми її майже перемогли.
Це теж можна вже як не патологія, не хвороба.
Да. Ну, вона майже, от кожна третя жінка має безсимптомно цей стан.
Майже, скажімо так, на межі. Угу.
Але не завжди його потрібно лікувати. Ми можемо спостерігати, якщо у жінки ці вузли не ростуть, не треба їх лікувати. Вона просто проходить спостереження, робить ультразвукове дослідження раз на рік, якщо немає ніякої іншої симптоматики, наприклад, як кровотечі, болі внизу живота, можуть бути болі в попереку, може у жінки бути затруднення сечовипускання і за рахунок того, що великі міоматозні вузли. От якщо цієї клініки немає, то ми жінку не лікуємо, ми просто спостерігаємо. І приходить такий стан, особливо це коли жінка вже вступає в період менопаузи, то ці міоматозні вузли, вони зменшуються і іноді їх навіть потім не виявляють на ультразвуковому дослідженні. Просто
Так, а в чому ж все ж таки причини виникнення? Це після пологів? Чи що тут може бути?
причина на сьогоднішній день, день причин дуже багато. Це теж ендокринні відхилення, і захворювання щитовидної залози, і стресові фактори.
Угу.
І була така теорія, що це і хронічні запальні процеси. Тобто причин багато, ну, ми вже так робимо, ну, діагностуємо, і жінку вже, коли дообстежили, ми можемо виявити, яка причина конкретно у цієї пацієнтки.
Ви сказали, сказали про запальні процеси, інфекційні хвороби, що передаються статевим шляхом. Це теж топ п'ять захворювань гінекологічних у жінки. А щось про це розкажіть, можливо, ну, причини зрозуміло, да, що передаються, наскільки це небезпечно і як впливає на функцію жінки далі.
Ну, я скажу так, захворювання, які передаються статевим шляхом, більше двадцяти, але є такі основні кричущі для нашого суспільства. Це ВІЛ-інфекція, це сифіліс, хламідійна інфекція, гепатити, які теж передаються статевим шляхом. І вірус папіломи людини – це вірус, який визиває у жінок рак шийки матки. Тому на сьогодні, я вважаю, це самі такі більш агресивні інфекції, так, які можуть викликати зрушення у жінок. Тому, що б я порекомендувала? Порекомендувала б молоді, яка починає статеве життя, використовувати засоби бар'єрної контрацепції. Сьогодні весь світ, наші молоді люди, вони дуже обізнані, у нас дуже багато інформації в інтернеті. Завжди це розказуємо. Ми розказуємо як лікарі на прийомах, тому це доступно зараз. Я вважаю, що в школах теж зараз вже ця інформація більш доступна. Коли я ходила в школу, це було <laughs> дуже рідко, і моя перша вчителька, яка нам про це розказала, ми всі дівчатки сиділи і дивились з відкритими ротами на неї. Зараз це все доступно. Ну і, звичайно, це в сім'ї повинно підліткам батьки прививати і розказувати про сексуальну гігієну, тому що е, молоді люди починають жити статевим життям і дуже часто мають зміну статевих партнерів, і це дає те, що е, ми маємо, стикаємося стикаємося з цією проблемою, як інфекція, що передаються статевим шляхом. І це впливає потім на репродуктивне здоров'я жінки, на те, що жінка має безпліддя, тому що виникають злукові зміни в маткових трубах, і жінка не може завагітніти.
Тобто молодої дівчинки, наприклад, там двадцяти років.
Так. Так, буває таке. Ну, в двадцять років жінка не планує, на сьогодні таких мало жінок вагітність, а вона...
Ну, я ж кажу, що просто має статевий, статеве життя, але потім можуть виникнути проблеми при вагітності.
Так. Да. Так, так. Проблеми, так, при вагітності.
Як дівчинкам не боятися йти до лікаря на обстеження, якщо вона навіть в такому віці, до двадцяти, наприклад, сімнадцять-вісімнадцять років, виявила якісь проблеми у себе, боїться зізнатися, наприклад, мамі, І бо- і не знає, що робити, боїться йти до лікаря, тому що лікар подзвонить мамі, почне розповідати, ті будуть батьки сварити.
Угу. Угу. На сьогодні, я вас розумію, на сьогодні лікар не буде дзвонити мамі, тому що у нас є лікарська таємниця, да, і з чотирнадцяти років дівчинка може прийти без мами на огляд лікаря, дитячого гінеколога.
Ну, це такий острах у всіх, мабуть, дівчат і підлітків тим більше.
До вісімнадцяти років дівчаток оглядає дитячий гінеколог. І про всі свої проблеми вона може розповісти лікарю, якщо, ну, бувають такі ситуації, коли дівчинка не має контакту з мамою, і вона не знає, що їй робити в цьому стані. Дуже часто підлітки десь спілкуються. Між своїми підлітками на вулиці інформацію від того черпають. Я запрошую дівчаток, кому потрібна консультація, допомога, звертайтесь. У нас два чудових дитячих лікаря, вони мають підхід до підлітків і дають кваліфіковані поради, лікування і рекомендації.
Тобто так можна прийти, навіть якусь психологічну підтримку отримати від лікаря.
Так, так. Так, у нас є, є ще в пологовому будинку працює психолог. Тому так, психолог, вона надає а, кваліфіковану допомогу і жінкам, у яких є проблеми з вагітністю, і жінки, які мають втрати вагітності, і навіть з підлітками.
О, я вперше про це чую. А це до психолога направляє вже лікар-гінеколог, якщо має, наприклад, бачить жінку, у жінки проблеми є.
Можна просто записатись до неї на прийом, ну, в різні ситуації, бо, наприклад, зараз, ну, на цей час багато людей мають психологічну травму, да, постраждали від цієї війни, вони можуть звернутися, і психолог у нас надає допомогу.
Угу. Тобто, якщо жінка себе відчуває, ну, це має бути в неї якісь гінекологічні проблеми, і вона може звернутися до вашого психолога, не обов'язково.
Не обов'язково, не обов'язково.
Це дуже добре. Тоді ми ще таку порушили дуже важливу тему, коли варто починати навчати дівчинку, виходить, щоб вона стала здоровою жінкою. Коли, ну, шість років, наприклад, перший клас йде дитина, ще рано про це говорити? Чи на кожен вік має бути свої слова підібрані, скажімо так?
Да, я б з вами погодилася з останньою вашою фразою. Я вважаю, що за здоров'ям дівчинки повинна слідкувати її мама від початку народження. Тому що є такі стани навіть в дитячій гінекології, коли батьки пропускають це, а потім ці вже питання на більш старшому віці, ну, важче вирішувати і коригувати. Тому за станом здоров'я дівчинки слідкують батьки, вони виховують статеву гігієну у дівчаток, слідкують за харчуванням дівчаток, бо це важливо, як, як харчується майбутня мама. Якщо е, дівчинка має ожиріння, то в неї теж будуть проблеми і з менструальним циклом, і з статевим дозріванням. Тому важливу роль, я вважаю, що відіграють в цьому батьки.
А в освітніх закладах треба про це говорити?
Так, в освітніх закладах обов'язково треба про це говорі-, говорити. І, ем, ну, на жаль, зараз у нас був ковід, війна, ми позбавлені так в цьому питанні.
Ми обмежені зараз в цьому.
Але до цього у нас були заклади, де наш дитячий гінеколог відвідував, збирали дівчаток, підлітків, розказували їм про сексуальне виховання, про засоби контрацепції. І я вважаю, це добре, і це треба продовжувати.
Про жіночу красу, тим більше про жіноче здоров'я можна говорити годинами. Дуже багато тем ми сьогодні не встигли, тільки так торкнулися щодо, наприклад, гормонів, як вони впливають на стан жіночий.
Угу.
Але я вам дякую за розмову. Головне, що маємо підсумувати, що неодмінно треба йти звертатися до лікаря, до гінеколога, і навіть можна отримати і психологічну допомогу, якщо така необхідна.
Так. Так. Так.
Я вам дуже дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що в нас у студії була Світлана Іванченко, лікар-акушер-гінеколог, завідувачка жіночої консультації пологового будинку номер три.
Дякую, Катя.
Ще раз вам дякую. Ну а так, всім глядачам бажаю здоров'я, жінкам бути сміливими, красивими, ну і, звичайно, щасливими.
Дякую за запрошення.